Джордж Орвелл. Це ім'я, знаєте, вже давно не просто ім'я письменника. Воно стало прикметником, синонімом такого собі політичного жаху. І от сьогодні ми спробуємо розібратися, хто ж насправді стояв за цим величезним, майже міфічним образом. Війна – це мир, свобода – це рабство, незнання – це сила. Ну, від цих слів з його найвідомішого роману тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири досі мурашки по шкірі. Це ж одразу показує, наскільки глибоко він в'ївся в нашу культуру. Ми всі знаємо його пророчі твори, їх розбирають на цитати, вивчають політологи, але от питання, а ким була людина, що все це написала? Давайте спробуємо зазирнути за лаштунки. Отже, почнемо з легенди. З того образу, який, мабуть, знайомий кожному. Орвелл як такий собі пророк похмурого майбутнього, яке от-от настане. Вплив був настільки потужним, що з'явилося ціле поняття «орвелізм». Що це таке? А це, по суті, будь-яка ситуація, ідея чи суспільний устрій, що руйнує вільне суспільство, часто густо через тотальне спотворення фактів, через пропаганду. Фактично, Орвелл дав нам слово для опису тоталітарного контролю, і все це, звісно, виросло з його роману тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири. І це ще не все. Його вплив на нашу політичну мову на цьому не закінчується. Він же ввів у широкий вжиток термін, який визначив, ну, мабуть, цілу епоху – «холодна війна». Так, саме Орвелл у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році першим так назвав світ, що постав після появи ядерної зброї.
А тепер давайте відійдемо від легенди і подивимось на саму людину. Як так сталося? Як звичайний, здавалося б, чоловік на ім'я Ерік Артур Блер перетворився на того самого всесвітньо відомого Джорджа Орвелла?
А трансформація тут, треба сказати, була просто колосальною. Подивіться, з одного боку Ерік Артур Блер народився в Британській Індії, служив колоніальним поліцейським у Бірмі, тобто людина, що знала всю несправедливість системи зсередини, а з іншого – Джордж Орвелл, письменник, антиімперіаліст, який, власне, і взяв псевдонім, щоб цю саму систему викрити. Добре, а чому саме Джордж Орвелл? Насправді, вибір був напрочуд простим і глибоко англійським. Джордж – це ж класичне англійське ім'я, а Орвелл – це назва річки, яку він дуже любив. Це був такий собі символічний жест – відкинути своє імперське минуле і повернутися до справжнього англійського коріння. Але що ж так загартувало його переконання? Що перетворило його на того письменника, якого ми знаємо? Давайте зануримось у ключові, можна сказати, доленосні події його життя.
Його світогляд без перебільшення кувався у вогні випробувань. От тільки уявіть, на початку тридцятих він на власній шкірі пізнає, що таке злидни, живе серед найбідніших у Парижі та Лондоні. Далі у тисяча дев'ятсот тридцять шостому він не просто спостерігає, а бере до рук зброю і їде до Іспанії воювати проти фашизму. І вже за рік, у тридцять сьомому, на полі бою ворожа куля снайпера ледь не обриває його життя. Постріл прямо в горло.
Куля снайпера в горло. Цей досвід, коли він був буквально на волосину від смерті, став абсолютним стовідсотковим поворотним моментом. Кажуть, саме тоді він до кінця усвідомив усю жорстоку, тваринну природу політичного насильства. І от саме цей травматичний, страшний досвід він зміг переплавити на мистецтво. І не просто мистецтво, а на два, мабуть, найпотужніші політичні попередження в історії світової літератури. Мова, звісно ж, про скотоферму, геніальну алегорію на російську революцію і те, як великі ідеали перетворюються на свою протилежність. І, звичайно, тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири – це вже остаточне головне попередження людству про небезпеку тоталітаризму, написане крізь призму його власного досвіду війни з фашизмом та розчарування в комунізмі.
А до речі, звідки взялася одна з найвідоміших і найстрашніших ідей тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири? Виявляється, все почалося з цілком реального радянського гасла «п'ятирічку за чотири роки». Орвелл побачив у цьому не просто економічну маячню, а свідому атаку на саму реальність, на об'єктивну істину. І це надихнуло його на створення моторошної формули двічі два дорівнює п'яти, як символ повного знищення логіки і правди.
Але чи був Орвелл таким собі монолітним пророком, яким його часто зображують? Таким простим і однозначним? Ой, аж ніяк. Зараз ми подивимось на деякі, е, м'яко кажучи, дивовижні суперечності його особистості. І ось, мабуть, головна іронія всього його життя. Орвелл був затятим, просто довічним противником комунізму. А тепер увага! Як показують розсекречені досьє, британська розвідка ем ай п'ять вела за ним стеження майже все його свідоме життя аж до самої смерті. А знаєте, у чому його підозрювали? Правильно, у симпатіях до комуністів. Тільки вдумайтеся, людина, яка подарувала світу великого брата, сама перебувала під його невсипучим оком. І це, повірте, ще не все. Він, затятий борець із доносами, сам передав британському уряду цілий список людей, яких підозрював у прокомуністичних поглядах. Він, раціональний критик, був надзвичайно забобонним і навіть мав татуювання на кісточках пальців від пристріту. Ну і, як відомо, був затятим бабієм. Усе це, знаєте, малює набагато складнішу, суперечливішу і, врешті-решт, просто більш людяну картину, ніж звичний нам образ пророка.
І все це підводить нас до фінального, дуже цікавого питання. А якби Орвелл жив сьогодні, свідком яких подій він би став і про що б він написав свою наступну книгу попередження? Здається, його думки і застереження зараз, ну, актуальні як ніколи.